З другого вересня запрацювали підвищені ставки акцизного податку.
Ну так.
Згодом, десь в жовтні, в листопаді місяці, ми побачимо, як це вплине на вартість палива на заправках, як це вплине на вартість товарів, тому що обов'язково цей ланцюжок по розкручуванню ціни по собівартості в кожному виді послуг, товару і так далі, які дуже пов'язані між собою, покаже нам справжній вплив на формування цін. Але це буде згодом. Добре, нам говорили, що акцизний податок введений тому, що не вистачає, знову ж таки, для фінансування Збройних сил. І що ми бачимо в держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Про те, що двадцять п'ять відсотків від акцизного податку на пальне, на ввезення автомобілів, ну, який формує дорожній фонд, буде спрямовуватися на буду-, на будівництво доріг. Ми порахували, а яка це сума двадцять п'ять відсотків від майбутнього оцього дорожнього фонду? Ну, десь приблизно двадцять мільярдів гривень. Тобто все, що зараз заплатить знову ж споживач пального, піде знову на дороги. До речі, ми почали розбиратися, а які ж все-таки дороги, наприклад, оплачувалися, проплачувалися будівництво яких доріг в цьому році. Я е, отримала відповідь. Е, я е, ще з'ясую всі ці ділянки, де вони знаходяться, тому що ну, навіть в проголосованих змінах до бюджету є закладені до мільярду гривень розрахунки за зроблені роботи по ремонту доріг в двадцять третьому році приватними компаніями, і коли держава не розрахувалась за них. Так от є такі субвенції з державного бюджету, місцевому бюджету, щоб вони розрахувалися за ці дороги. Єдине, що я зараз бачу, що це Харківська область. Тобто, ну, зона, де йдуть майже, наблизились вже активні бойові дії, робили дорогу до мільярда, треба розрахуватися. А зараз... І знаєте, що найдивніше? Що виходять молоді люди, молоді депутати, які не бачили ні цифри, ні, звісно, розрахунків, не бачили відповіді, не цікавились цим питанням і говорять, ну справді ж, треба ж ремонтувати дорогу, бо, можливо, там поранених возять цими дорогами. І щоб пораненого довести більш-менш в стані, який, ну, зберегти життя, потрібно обов'язково зроблену дорогу. Ви знаєте, мені, мене такі відповіді дуже насторожують, тому що, ну, абсолютно очевидно, що в цьому питанні є раціональне тільки те, що треба пораненого довести з максимальним збереженням можливості допомогти йому. І для цього є інші шляхи, і точно це не мільярди, які треба зараз знову закопати.
Це що за бюджет? Це для кого цей бюджет? Невже ми не розуміємо, що вся стратегія нашого, нашої, ну, якби, безпеки, нашого розвитку, вона закладається в цифрах, в державному бюджеті. Та тут мав би, перш за все, бути прем'єр і говорити, що ми досягнемо при мінімальних можливостях, але при максимальних е, залученнях від наших партнерів. Не забувайте, що партнери нас підтримують на такому рівні, як ну, от все, що нам потрібно, важко.
Ну.
Може, хотіли би ще більше, але точно вони забезпечують. І тут мав би е, якусь частину взяти на себе презентації прем'єр, але він пішов, демонстративно вийшов з зали перед представленням бюджету. Це що за уряд? Це що за прем'єр?